Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з гривні, грошової одиниці, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Ці зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня татарська гривня другої половини чотирнадцятого століття була придбана за тридцять дев'ять тисяч двісті дві гривні сучасні або ж тисячу доларів. Далі екюдор – монета, виготовлена за правління французького короля Карла шостого. Викарбована вона практично з чистого золота у тисяча триста вісімдесятому році. Вага монети біля чотирьох грам, стан практично ідеальний. Золотий екюдор придбали за сорок три тисячі сімсот гривень або ж одну тисячу сто двадцять доларів. Далі двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Монета, про яку мріють як пошуківці, так і колекціонери. Більшість з нас знаходили двадцять копійок тридцять першого. Практично завжди це монети нового зразка, виготовлені з нікелю та випущені багатомільйонним тиражем. А ця виготовлена хоч і з низькопробного, але срібла. Саме в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Радянський Союз відмовився від срібних монет, але якусь їх кількість все ж таки встигли викарбувати. двадцять копійок тридцять першого придбали за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу двісті вісімдесят доларів. Далі чотири дукати тисяча вісімсот сорок восьмого року. Монета, що була викарбувана в останній рік правління австрійського імператора Фердинанда Першого. Вона вважається доволі рідкісною. Тираж монети лише чотири тисячі чотириста штук. Чотири дукати викарбувані з практично чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага чотирнадцять грам. Придбали цю монету за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу чотириста десять доларів. Далі старовинний золотий артефакт, котрому більш ніж дві тисячі років. Відповісти достеменно, що це, я, на жаль, не можу. Продавець стверджує, що це браслет для немовлят, але розмір і вага цій версії явно суперечать. Я б це назвав накосником якоїсь знатної скіфської дівчини. Ви ж свої версії пишіть в коментарях. Золотий артефакт придбали за п'ятдесят шість тисяч гривень або ж тисячу чотириста тридцять доларів.
Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. Ну от як ці Маші, Саші та Даші можуть коштувати дорожче античного золота? Радянську ляльку Олю придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот сорок доларів. Далі десять гривень – банкнота, котрій більше ста років. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів. Ним було запроваджено нову грошову одиницю – гривню. сімнадцятого жовтня того ж року У Ен Ер ввела в обіг перші десятигривневі банкноти, які були надруковані в Берліні. Автором ескізу десяти гривень був відомий художник Георгій Нарбут. У ньому він використав орнаменти українських книжкових гравюр сімнадцятого століття. Придбали цю купюру за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот доларів. Далі найкраща українська монета дві тисячі двадцятого року. Енеїда – набір з дев'яти пам'ятних монет номіналом десять гривень кожна, випущений Національним банком України, присвячений поемі Енеїда, написаній народною мовою із зображенням історії, звичаїв, традицій і побуту українського народу. Монети ці виготовлені зі срібла, загальна вага двісті вісімдесят грам, тираж лише тисяча двісті примірників. Набір монет придбали за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот доларів. Неймовірно, але сучасна монетка може коштувати дорожче античного золота. Як, наприклад, ці десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлені вони з магнітної сталі. Скільки подібних монет існує, пробна вона або ж так звана хуліганка, не знаю, але знайти подібну серед ваших копійок, думаю, на жаль, неможливо. десять копійок придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився комплект нагород. Він складається з ордену Червоного прапору, ордену Вітчизняної війни першого ступеню та ордену Суворова. Власник – підполковник Червоної армії Іван Костянтинович Кузнєцов. Комплект нагород придбали за двісті шістдесят вісім тисяч гривень або шість тисяч вісімсот сімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!